Так, доброго всім дня, ви на каналі Котли Смаль, на якому ми розказуємо про твердопаливні котли верхнього горіння. І сьогодні вам розкажемо про один з нюансів, одну деталь, яку ви повинні знати, якщо ви будете користуватись таким котлом верхнього горіння. Ну, вона полягає в тому, що, ось як ми можемо бачити, у нас заслінка, яка регулює подачу повітря в топку до нас, регулюється через цей ланцюжок регулятором тяги, який має власний важіль. Ось. І він сам автоматично регулює подачу повітря в залежності від температури води, або відкриває її, або закриває. Ось, тим самим регулює без світла роботу котла. Альтернативна світлу система. Ось, ну, про неї всі багато знають. Коротше, яка може виникнути проблема? У нас в одного користувача вже, ну, за 15 років це перший раз, коли виникла така проблема, коли заслінка у нас підклинила. Ось. Чому таке сталося? Коротше кажучи, дивіться, ось заслінка, важіль заслінки і важіль регулятора тяги зараз якби знаходяться не в одній осі. І в нас заслінка похилена на один бік. Ось. І тому при спрацюванні, коли вона, ну, мабуть, закривалася, вона трохи на петлі ось тут підклинила нас, на цій самій петлі. Ось ми петлі зазвичай вибираємо з люфтом. Якщо люфта немає, ми спеціально розпилюємо до люфта, бо тут гаряче середовище, щоб не було ніякого розширення металу, вона не підклинювала. Ось. Але все-таки вона підклинила із-за чого? Із-за того, що було не в одній осі виставлено важелі регулятора і заслінки. Тому зверніть на це увагу. Ось відпускаємо оцей гвинт і регулюємо так вліво-вправо, щоб ці важелі знаходились в одній осі. Ось. Це повинно знати, ну, все одно, коли монтується система, там ставиться автоматичне спрацювання, група безпеки, все спрацювало, нічого не закипіло. Ось, але майте на увазі ось таку дуже-дуже важливу деталь. Ми, до речі, перевіряємо регулятор тяги, як він спрацьовує. Там під власною вагою трієчка метал нашої заслінки. Він якби закриває. У котлів з нижнім горінням, де повітря поступає під колосник, ну там такої проблема може менша буде, тому що там вона під силами гравітації, хоча тут теж під силами гравітації, але там трохи простіше, заслонка Заслінка закривається внизу, ось, і тому там такої проблеми може і не бути. Ось, але в котлі верхнього горіння ось така деталь, я ж кажу, це один випадок на 15 років у нас ось недавно був. Ну, все нормально, ніяких претензій, просто ось отак ось, десь може сантиметрів 5 було відхилення від осі заслінки важеля регулятора тяги. Так що майте на увазі. Ну і коротко про сам наш котел. Вже традиційно він у нас, мабуть, четвертий вже йде в місто Старий Самбір на Львівщині, Осипу, Назару. Ось, хлопці вже, ми навіть не консультуємо, єднувати, вони вже самі там все там ставлять з теплоакумуляторами, от, самі вже користуються. Ось, ну, коротко про котел. Ну, як завжди, в комплекті у нас регулятор тяги, термометр йде. Котел у нас з 6 мм метал. Верх ми тут кинули взагалі 8 мм в топку. Ось. Шнури чітко все закриваються, видно ось по периметру відтиск. Проварений зсередині і ззовні, випробуваний 5 атмосфер тиском, водою і повітрям. Так, розподільник повітря нержавійка 8 мм у нас. Цей теплообмінник жаротрубний, як завжди, у нас. Середні дверцята у нас для зручності завантаження, колоснички з двох частинок. Також ємність для збору золи у нас є в комплекті. Ось така. Ну і по взаємному оговоренню у нас ось зворотка зліва знаходиться 1,5 дюйма. То кран злив підпитки на всякий випадок. Ось. І подача в нас зліва теж. І димар знаходиться ззаду. Ну, котел бачимо утеплений в целофані, ми не обдирали. Там вже тут після монтажу господарі знімати цей целофан. Так що так, на цьому будемо завершувати наше, ну, я надіюсь, комусь корисне відео. Підписуйтесь на канал Котли Смаль, ставте лайки. На все добре, до побачення.